Мабуть, якісь перші такі тривожні моменти у мене, ну, яскраві такі і досить потужні, скажімо так, почалися з кінця грудня дві тисячі двадцять першого року. Моя дитина була переможницею програми «Флекс», вона на той момент була в, у Америці, і вона мені якось почала щодня писати: мама, тут американці постійно пишуть, вона там моніторила всі ЗМІ, слухала, ну, новинні телепрограми, читала газети місцеві. Мама, тут всі американці говорять про те, що буде війна, буде війна, але я, звичайно, ну, що я могла, перше моє було бажання – це заспокоїти її, не включалися взагалі якісь там мої критичні, скажімо так, сприйняття, як у журналіста професійні, ну і взагалі як у людини, так, я з досвідом дорослої. У мене було перше бажання – це заспокоїти її. Звісно, я говорила, та ну що, це, не може такого бути, це там американці щось там придумали, але, звісно, десь там, мабуть, в думках все одно якась тривога наростала. Ну, скажімо так, ця історія закінчилася тим, що моя дитина за особистим бажанням закінчила, перервала вона участь у програмі, хоча вона мала бути до травня, бо вона сказала, я не можу тут перебувати у тривозі, знаючи, що у вас там завтра почнеться війна. От настільки там було більше розуміння, ну, для мене, з моєї точки зору, більше було розуміння всього, що відбувається у нас тут, ніж у нас самих. Потім почалися ці виступи, скажімо так, керівника сусідньої держави-агресора, і, звісно, ми їх слухали, і, звісно, ми розуміли, що це були вже такі дзвіночки, які не залишали нам якихось сумнівів. двадцять четвертого лютого, ну так, ми прокинулися від вибухів, звуків вибухів. Хочу сказати, що наше місто знаходиться за сто кілометрів від кордону з Росією. Тобто у нас відбувалося все дуже швидко, швидко, вибачте. Іноді, коли хтось там питає, а яке було двадцять четверте лютого, я не можу чітко відповісти, бо ну, таке враження, що пам'ять блокує якісь негативні емоції. Єдине, що я пам'ятаю, звісно, це нерозуміння того, що відбувається, несприйняття того, що відбувається, що цього не може бути. І взагалі, ну, яка війна? Хоча треба сказати, що цього дня мені багато Писали і телефонували мої друзі, які живуть у багатьох країнах світу, там і в європейських, і в азійських, і в тому числі і в Росії, бо я навчалася у Ростовському державному університеті на факультеті журналістики, ну ще давно, це ще було за радянських, скажімо так, часів, на початку нашої незалежності. Але друзі залишилися, ну як, мені здавалося, що це було друзі. І якраз двадцять четвертого я зрозуміла, і що друзів стало менше студентських, де і взагалі, скажімо так, телефонна книга моя порідшала в цей день. І друзів, і колег, і навіть дуже рідних людей стало там набагато менше. Я на той момент в нас закрила нашу газету, і я працювала у прес-службі, і працюю, власне, і зараз у прес-службі Старобільської міської громади територіальної. На той момент перше, що було, це, звичайно, ніхто там ні в яку школу не пішов, але ми почали, я як журналіст, як представник самоврядування на той час, розуміла, що нам потрібна якась координація дій, бо люди всі, якщо ми були, ну, перелякані були, ну, в, в якихось сумнів, в сумнівах е, і не розуміли, що робити, то, звісно, що, ну, люди звичайні тим більше, не маючи інформації якоїсь достовірної, куди бігти, що, що брати з собою, там, що робити, так? То, звичайно, ми зібралися у міській раді, це така була собі, ну, імпровізований такий штаб був. У нас там наша міська голова, пані Яна Літвінова, вона дуже, ну, скажімо так, активно брала участь в усіх цих заходах, стала такою там акумулюючою, скажімо так, силою. Ми створили відразу гуманітарні такі невеличкі центри, туди е, збирали місця збору і продуктів, і речей, бо, що важливо, ці дні е, наступні почався вже масований обстріл е, міст, таких як Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, е, і до нас звідти вже поїхали люди, ну, скажімо так, біженці, переселенці. Ми мали прийняти тисячі людей і кудись їх там розмістити, і щось їм дати. Ну, тобто це була вже така гуманітарна робота. другого березня наше місто було повністю вже окуповане, але відразу ж в цей день відбувся перший мітинг, протест. Люди намагалися голіруч зупиняти бронетехніку, танки на вулиці, вийшли з прапорами і, і, ну, звісно, звичайно, що не зупинили вони ті танки, але свою громадську позицію люди висловили. Буквально через кілька днів, шостого березня, у нас відбувся другий мітинг. Ми зібралися на центральній площі, знову ж таки, міський голова Була на чолі всього цього заходу, люди підтримали її, хлопці там найсміливіші наші зняли прапори, які вже повісили наші непрохані гості, повісили український прапор. І пішли ми тоді до комендатури. Ну, почали по нас стріляти. Стріляли спочатку у повітря, на щастя, нікого не поранили, нічого, але, звісно, нас розігнали. Після цього активних учасників мітингів там з часом почали, скажімо так, відловлювати по одному. Не дуже такі там історії приємні у хлопців, але багато кому пощастило виїхати. Коли вже рівень небезпеки особистої, ну, виявився досить високим, ми зібралися, скажімо так, в одну мить, і дев'ятнадцятого березня ми виїхали вже. На той момент можна було на територію України виїхати нелегальними якимись там шляхами через сімнадцять блокпостів до, з них більшість, майже одинадцять, здається, чи дванадцять, це були блокпости не наші, не українські, до Харкова. І з Харкова евакуаційними потягами можна було, звісно, їхати далі там по Україні. Ну, так сталося, що ми обрали інший шлях, ми поїхали своїм автомобілем, <laughs> але ніхто не знав, що буде так непросто це все. Ну, я ж кажу, багато чого в ті дні відбувалося спонтанно і без розуміння реальної якоїсь реальності. Ми не знали взагалі, от ми сьогодні зараз робимо один крок, і чим він може завершитися, цим, цей крок, куди він може нас привести. Ну і заїхали ми на територію російської таможні, митниці, прикордонного цього пункту пропуску, і почалися чотири години найжахливіші в нашому житті. Це був допит такий культурний, але дуже м- неприємний, скажімо так. Ну, то, що там чоловіка роздягали, шукали в нього якісь там татуювання, сліди від поранень, там, чи які у вас є зв'язки з В С У. Я спочатку, якщо чесно, не могла зрозуміти, що таке В С У. Ну, З С У ж. Дуже переживала і хвилювалася, коли спочатку у нас допитували втрьох, тоді по одному. Дуже хвилювалася, коли чоловіка забрали, відвели, і невідомо коли, що і, і як.
далі буде відбуватися, бо ну, ніхто, звичайно, з нами там сильно не розмовляв, не розповідав і не заспокоював нас. Повністю всі речі діставали через рентген, повністю, чуть ли не до купюри там рахувати гроші збиралися, скільки у нас там грошей. Машину через рентген повністю, це вперше, скільки ми їздили там через кордони, в тому числі і цей російський кордон, ми їздили там в Грузію, наприклад, відпочивати, але ніколи такого не було. Це був жах, чесно скажу. Це найжахливіший спогад, навіть жахливіше, ніж коли ти сидиш у коридорі у власній квартирі, там бах-бах-бах звідусіль. Два тижні мандрували ближніми країнами Європи, скажімо так. І за цей час ми зрозуміли, що ми хочемо в Україну. А що ми себе, ну, дякую всім, там, і, і друзям, хто там нас прихистив на якийсь час, і тим, хто пропонував там далі нам в Іспанію, наприклад, їхати, у нас там ну, дуже хороші друзі. А, але ми поїхали назад, бо ну, ми вирішили, що це буде дуже правильно. І вон найбільше, мабуть, тут зіграло таку роль те, що дитина моя сказала, що я хочу навчатися лише в Україні. Вірю в наші Збройні Сили, вірю в Україну. Я хочу вам сказати, можливо, це буде звучати, ну, не знаю, там, не дуже красиво, але я, виявляється, ніколи не замислювалася над тим, як я люблю Україну. Я її дуже люблю, виявляється. Просто в мене не було приводу задумуватися над цим, чи що. А коли це сталося, я це зрозуміла, реально зрозуміла всіми там фібрами душі своєї, що я люблю свою країну. Дуже люблю і що найбільше оці наші досягнення, наша там свобода і можливість робити вибір, коли нас їх позбавили, от тоді я зрозуміла, що це у нас було і яка це була цінність. Е, мабуть, так.